Садівники застосовують цукор і дріжджі для квітів через багатий мінеральний склад. У дріжджах міститься азот, вітаміни В1, В2, В6, а також різні амінокислоти і пептиди. Усі ці мікроелементи покращують склад ґрунту, підвищують імунітет, зміцнюють кореневу систему, а цукор потрібен для активації дріжджів. Так ми оживлюємо всі рослинки, які ростуть у нас на підвіконні. Для цього ми беремо літрову баночку води простої, з крана можна, кидаємо туди дріжджів на глаз, потрошку. Ну, десь, мабуть, я чайну ложку положила. І цукру так само. Потім ми накриваємо його серветочкою, закриваємо, в темне місце ставимо. Я придумала так: закрити його темним полотенцем і поставити просто на столішні. На декілька годин воно постоїть, потім беремо, розмішуємо один до одного і поливаємо. Постоїть воно так 2-3 годинки, і все, готовий настій. Бажаєте замовити квіти? Пишіть мені в особисті повідомлення, а також ікра червона, чорної щуки, аквакультура в шапці профілю.